Кожного дня будь готовий отримати по голові. Нормальна настанова журналісту сьогодні. За останній рік агентам впливу не раз погрожували і залякували. Наших колег з інших каналів били і нищили їхню техніку. Як то кажуть, на крадії і шапка горить. І все спускалось на гальма. Та цього тижня зачепили заживе. Наша Мар'яна Дупнак вирушила розслідувати справу, до якої діла не було ні меру, ні міліції. Незаконна забудова на клаптику землі в одному зі столичних районів. Тільки журналістка з оператором підійшли до паркану, як їм чітко і по-діловому сказали «розіб'ю камеру». Ось чоловік, який кинувся на оператора Олександра Стратійчука. Він, до речі, слова дотримав і розтрощив камеру, забравши докази протизаконної забудови. Наш колега отримав численні забиття. Та попри погрози і побої, наша команда пішла далі і дізналась, хто кришує місцевих тітушок без гальм і чому побиття журналістів вже стає нормою.
Попри те, що в нашій роботі ми і так кожного дня наражаємо себе на небезпеку, на таку відверту агресію ніхто не сподівався, адже це сталося вперше. За цим парканом я спілкувалася з так званим будівельником, а мій оператор Олександр поруч знімав. Не минуло й хвилини часу, як невідомий напав на Сашка. Він повалив його на землю і просто почав бити. Після цього люди за паркану вибігли, забрали свого друга, а разом з ним і розбиту камеру. Забудова на Голосіївському проспекті наробила галасу на всю країну. Адже саме тут протягом тижня били чоловіків,
Що ви робите?
жінок, пенсіонерів і нас.
Я, значит, пальцем хотел глаз, так я там уже как-то там, ну, прямо в глаз пальцем лез. Ну, тут на ноге еще, ну вот.
А що на шию?
Ну вот это тоже.
То він тебе душити намагався?
Ну, я не знаю, там это все очень быстро было.
А все почалося ще півроку тому. Тоді невідомі під вікнами мешканців почали ставити паркан.
Відповідно, мешканці вийшли і почали питати, що взагалі відбувається, що ви плануєте тут будувати і на яких підставах. Ми зібрали збори мешканців, до нас вийшли представники забудовника і показали нам там папірці деякі.
Папірці ще дві тисячі п'ятого року, за дозволом яких все вже давно побудовано.
У них документи були на оцю забудову, щось збудовано. триста дев'яносто чотири квартири, триста сімнадцять збудовані, ну ще ось одна секція будується. Все. Це те, що в них є на сьогодні. Інших документів нема. Все інше є абсолютно незаконне, є самовільне будівництво.
До речі, ще однією перепоною для будівництва є й те, що всього в кількох метрах від забудови стоїть будинок, який знаходиться в аварійному стані.
Ми дійсно боїмося за своє життя і дійсно в страшному стані будинок. Теоретично будинок може просто скластися. Ми пропонували укріпити фундамент нашого будинку, а потім говорити про те, що вони будуть щось будувати. Ні, такий варіант так само не влаштував.
Та й це ще не усе. Якщо тут заселити ще тисячу людей, то це в середньому сімдесят дітей дошкільного віку і двісті шкільного. А в радіусі доступності дитсадки та школи на сьогодні вже переповнені на тридцять відсотків.
А за цим будинком ще Інтергоралбуду новобудова стоїть приблизно така сама. Це десь сто п'ятдесят-двісті дітей дошкільного віку. Це дитсадок треба будувати новий. А його ж ніхто не збирається будувати.
Та хіба для забудовника є перешкоди? Він же ж сам Микола Негрич, депутат Київської міської ради від фракції «Удар». Та навіть з пихатим чиновником мешканці таки намагались знайти спільну мову.
Віддали б землю під нашим аварійним будинком в обмін на те, що трошки відступають на фасад проспекту будівництвом, от, ну і відповідно мешканців переселюють.
Нам сказали, ми порахуємо. Потім нам передали, мені особисто передали через людину, що Негрич порахував, що силовий варіант дешевле.
І аби люди не бунтували, швиденько найняв близько півсотні людей. Вони наче будують, а якщо хтось задає їм питання або ж знімає на камеру, то ось така реакція просто за щастя.
Уберите камеру.
Люди кажуть, що ви б'єте людей, це правда?
Нет, этого не было. Это ложь.
А, а що ви тоді тут робите?
Это ложь. Что мы здесь делаем? Отдыхаем. Все, до свидания. Я же говорю, интервью не будет.
А ось як насправді відпочиває цей чоловік разом з друзями. Цікаве дозвілля бити людей, коли вони відстоюють свої права.
Сам иди отсюда. Иди отсюда, уголовник, блин. Курка, блин. Ага.
Побачили, що починає їхати трактор, екскаватор, щоб рити у нас котлован уже біля будинку. Ми з, з людьми стали, і в цей час ззаду підійшли ці хлопці, їх було близько двадцяти. Я стала перед цим екскаватором, щоб його не пропустити. І саме тоді на мене, здається, п'ятеро хлопців налетіло. Е, от, і, ну, тягали мене, там, заламували руки, і навіть декілька разів мене вдарили.
Мені потушили об шию окурок. Ось ви можете побачити це. Ось на руках залишились сліди. Головою вдарили об, об бур цей.
Вже через кілька днів Максима побили вдруге. Разом з ним розбили голову і його батькові. А все через те, що вони хотіли зробити фото будови.
Слава Богу, ну, велике розсічення на голові якимось предметом була нанесена травма і п'ять швів наклали.
Ну, ми втікали від них. І тут вони виривають двері, забігають двоє молодиків. Били ногами, руками повсюду били. Я можу показати свою шию, до спину. Дивіться, вони били, стрибали повністю. Як хотіли, так і робили.
Після цих масових побиттів у мешканців терпець увірвався. Вирішили перекрити вулицю. Однак і тут мер столиці до людського горя залишився байдужим.
Страна потеряла такого боксера, я вам скажу, аж, аж, аж прикро. Ну який він мер? Прости Господи, який він мер?
І лише коли вони зробили це вдруге, головний міліціонер Києва Олександр Терещук нарешті вийшов до людей. З території незаконної забудови почали виводити відпочиваючих. А сам Терещук пообіцяв.
Будівництва не буде. Все.
Та вже на наступний день після зустрічі з мером та мешканцями проспекту Голосіївського Терещук про свої слова забув. І насправді будівництво вирішили призупинити лише до п'ятниці. А от ми не забули, що нас побили і кожного дня впродовж тижня били мешканців. Нас б'ють, ви знаєте?
Та ви що, не може бути?
Так, б'ють. На будівництві, кажуть, що незаконному.
Тітушки. Ні, однозначно. Я дав завдання зараз міліції. Якщо є порушення закону, міліція повинна швиденько реагувати.
Та про яку реакцію говорить мер, якщо у нього під носом його ж колега по фракції відверто порушує закон, а на незручні запитання Кличко, як завжди...
Я сейчас должен идти, я опаздываю на следующую встречу.
Ну, зараз наразі представник забудовника пообіцяв, що на п'ятницю на другу годину документ буде.
Та як не дивно, в п'ятницю необхідних документів знову не знайшлося. Проте забудовник разом з мешканцями в присутності головного архітектора, мера Києва та агентів впливу домовились. Вже з понеділка людей, які довгий час боролися, як не за укріплення фундаменту, так проти незаконної забудови, нарешті переселять. А нам залишається сподіватись, що і наша кров пролилась недарма.
Проти героїв цього сюжету порушено кримінальну справу. Та й про що говорити із ними в студії, коли за гроші люди готові на все. До студії прийшла автор сюжету Мар'яна Дупнак. Мар'яно, ти в своєму сюжеті показала, що на вас напали, ти показала, де це було зроблено. Скажи, будь ласка, оці люди, вони від вас щось хотіли, вони взагалі пояснювали, чому вони будуть вас зараз бити?
Спершу вони нам розповідали про те, що вони просто, в них є наказ, щоб ніхто не знімав те, що взагалі будується. Людей, які начебто є будівельниками, але всі ми розуміємо, що це є псевдобудівельники.
А від кого наказ вони казали чи ні?
Вони просто казали, що нам подзвонили і нам забороняють взагалі, аби ми дозволяли комусь щось фіксувати, тобто вести будь-яку відеозйомку або робити якесь фото. І окрім того, що напали на нашого оператора, розтрощили нам камеру, забрали дуже важливий і цінний матеріал, вони били усіх людей, навіть прохожих людей, просто які проходили і які навіть намагалися зробити бодай одне фото на свій телефон. Тобто навіть одного мужчину, ми розповідали про це в сюжеті, що його побили дуже сильно, йому наклали п'ять швів, йому розтрощили так само голову, і він просто був весь залитий кров'ю. Так, так само побили його сина.
Скажи, будь ласка, а хтось саме побиттям керував, хтось давав вказівки, от бити їх, зупинитись цим тітушкам чи ні?
Ми не один день взагалі знімали саме про цю незаконну забудову і дуже багато спілкувалися з мешканцями різних будинків, які саме живуть в сусідніх будинках біля цієї, біля цього будівництва. Ось, і саме вони розповідали, що вони вже неодноразово виходять з різними мітингами, пікетами або просто порозмовляти. І саме від них ми дізнавалися інформацію, що є одна людина в чорній футболці «Bad Boy», <laughs> який потім і справді...
Дуже символічно.
Так, так. В нього була зброя при собі, він ходив і дивився все, що, за всім, що відбувається на будівництві, так?
Фактично виконував функції наглядача, так?
Так, так. Тобто він якби він не ходив в жодних е, там помаранчевих маніжках, як це робили інші е, хлопці, люди, так. В нього не було каски на обличчі. Він максимально е, старався бути начебто непоміченим, але тим самим він навпаки дуже виділявся. І коли ми хотіли з ним саме безпосередньо поспілкуватись, то він е, просто казав: «Убери руки, я вас, я вам зараз розіб'ю камеру, відійдіть, тут нічого не можна знімати». Справді мені було навіть страшно йому задавати якісь наступні запитання, тому що він просто...
В людини як мінімум є зброя при собі.
Так, в нього є зброя при собі, і він просто дуже неадекватно себе вів, він був дуже агресивний, він відмахував е, по руках мене, оператора, е, мікрофон хоч, хотів навіть ледь не вирвати просто з рук. Тобто він був дуже агресивно налаштований і хотів максимально, щоб ми його не побачили.
От зараз позаду тебе знаходиться людина, яка, як я розумію, і била Сашу. Ем, скажи, будь ласка, от е, той чоловік, е, він фактично давав команду одному з таких бійців, правильно?
Так, наше завдання було, одним з завдань було саме знайти людину, яка головна на цьому будівництві. Ми хотіли, аби нам показали документи е, всієї законності цього, цього будівельного майданчика і всього цього. Ось, е, коли ми зайшли туди вперше, На територію. Нас попросили ласкаво, насправді нам нічого не сказали, нас попросили вийти. І сказали, почекайте за е, парканом, зараз до вас підійдуть. Ми чекали близько двадцяти хвилин, до нас ніхто не підійшов. Тоді ми продовжили нашу зйомку і вже під кінець ми вирішили ще раз завітати туди, аби запитати, чи чекати нам, чи не чекати. Коли я тільки відкрила двері цього паркану, так, наче забору, і зробила кілька кроків, вони просто виштовхали мене. Сашко навіть не зайшов туди, тобто він навіть просто не встиг зайти. І якраз в цей час, коли ми спілкувалися, звідкись, невідомо звідки, взагалі підійшов ось цей хлопець, його звати теж Микола.
І почав бити оператора.
Ні, він походив, походив, і буквально хвилину часу він нам погрожував, що уберіть камеру, здесь нельзя снимать і так далі. Ось, а після цього він довго не думав і просто з розвороту, з ноги вдарив перший удар, він завдав Сашку саме в живіт. Тобто він його вдарив, від чого Сашко е, просто нагнувся, так? Ось, і вже, відповідно, почала падати камера, почав падати мікрофон, все почало падати. Після того він заламав вже Сашка.
І докази вони одразу знищили, так?
Так, докази вони одразу знищили. Про це я дізналася вже пі... Ну, це було очевидно, що для чого їм камера, правильно, для того, щоб це дістати.
Скажи, будь ласка, значить, прізвище цієї людини, яка керувала тітушками,
Микола Кожухар.
Микола Кожухар. Як він себе поводив у відділку? От ти просто розповідала, що його стосунки з міліцією, ну, тебе вразили.
І... Так, вони були дійсно дуже дивні, тому що коли ось за цей час, що ми сиділи п'ять годин, ми бачили, що забирали людей, в яких не було документів. Але в самому райвідділі, в самому управлінні міліції, так, ми побачили тільки одну єдину людину. Це був ось цей хлопець Микола Кожухар, який роздавав ось ці вказівки. Ось він стояв, він спочатку зайшов, зайшов в кабінет до одного зі слідчих. Вони закрили двері на ключ і сиділи там близько години. Тобто не було нічого чути, ніхто не виходив, туди ніхто не міг зайти, тому що там просто двері були наглухо закриті. Ось, після того він вийшов, ми далі ще були з Сашком в коридорі. І е, він стояв біля вікна, він нервував, звісно, він говорив по телефону, і протягом десь двадцяти хвилин, що він там стояв, до нього підходив ледь не кожен третій працівник міліції Голосіївської. І з ним просто вітались. Коли я запитала працівників міліції, як ви взагалі можете тиснути руку людині, яка б'є і стріляє в людей, вони сказали, а що таке? Це наш знайомий?
Отже, ситуація така. Молоді, ну, добре, називемо їх люди. За гроші б'ють жінок, чоловіків, усіх жителів, які борються за те, аби зупинити незаконне будівництво. На це міська влада просто закрила очі. Ви самі чули, як Віталій Кличко сказав, часу нема. Міліція за паркан, де сидять, навіть не ховаються, бо знають, що їх ніхто не покарає. Група найманих бійців зайти не може, повноважень не мають. Тобто, кому іще туди лізти, як не журналістам? І їх бити? Ми вимагатимемо обов'язкового покарання для тих, хто за гроші хоче налякати наших колег, які просто чесно виконують свою роботу.